Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Синочок, ну що це таке?
А що?
Ну, футболка на виворіт. Ти зібрався до дівчини на побачення чи сміття виносити? Перевдягнись.
Та ладно, ма. Зараз сорочку одягну, і під сорочку нічого не буде видно. Бачиш, і взагалі не факт, що вона прийде.
Синочок, треба бути впевненішим у собі. Дівчата таких люблять. Тож давай зберись і вперед. А я зараз тут приберусь і теж додому піду. Раптом ви захочете продовжити побачення.
А може, воно і дійсно відбудеться.
Ой.
Так що, я пішов.
Алло, алло, Танюшечка, хвилиночку почекай. Угу.
Все, я пішов.
Давай. Цього разу у тебе все вийде.
Дякую, мам.
Так, Танюшечка, можу вже говорити. Так, розказуй. Угу.
Костянтину було вже за тридцять, і він мав хорошу роботу в ай ті-компанії та власну квартиру. Чоловік мріяв про сім'ю, але ніяк не міг наважитися на знайомство із дівчиною, яка б йому сподобалася. Піддавшись на вмовляння матері, Костянтин поїхав до бабусі, аби зрозуміти, що з ним не так і чи не лежить на ньому якесь прокляття. Ось, візьміть.
Пий відвар і кажи, чого прийшов.
Мені завжди було важко знайомитись з дівчатами. Останнім часом я просто клякну на місці. Ні поворухнутись не можу, ні слова сказати. Мама каже, це якесь прокляття.
Існує таке прокляття, і називається воно печатка самотності, але на тобі його немає.
Але що зі мною не так?
Ти хлопець хороший і шукаєш справжнє кохання. От тому тебе і не пускає туди, де його немає.
Це ви точно сказали. Я дійсно ідеаліст. Бо мені ж треба, щоб і симпатична була, і розумна. А дівчата якісь легковажні попадаються.
І правильно ти все робиш. Станеш розмінюватися, щастя своє втратиш. Серце в тебе чисте, щире, але щось не дає тобі справжнє кохання розгледіти.
Але що з цим робити?
Чекати. Бачу, щастя твоє неподалік від тебе. Тільки ти її не помічаєш.
Але як помітити? Ну, може, прикмети якісь є.
Ти сам до неї прийдеш і сам знайомство заведеш.
І знову заклякну на місці.
Ні, відвар тобі впевненості додасть. Отож чекай, і дуже вже скоро не будеш самотнім.
Костянтин дуже хотів вірити словам бабусі і по дорозі додому подзвонив матері, аби порадувати її, що на ньому немає прокляття.
Сказала, ніякого прокляття немає, не хвилюйся. Ну, більше нічого конкретно не сказала, так все розмито якось, нічого не зрозуміло.
Ну, то що вона сказала? Можеш спокійно мені розповісти?
Ну, сказала, щастя моє десь поруч ходить, але я його не помічаю. І ще дала якийсь відвар попити. Ну і все.
Ну, от бачиш, значить, все буде добре. Головне тепер не прогавити свою долю.
Головне тепер наважитись підійти.
Синку, баба Люба даремно говорити не буде.
А це ми зараз перевіримо. Я перепрошую. А ви тут давно чекаєте?
Вже хвилин двадцять маршрутки немає.
Ви не подумайте нічого поганого. Просто ви мені дуже сподобались. Слухайте, а може ми якось іншим разом зустрінемось? Сходимо в кафе або просто прогуляємось? У нас тут дуже багато красивих місць є.
Давайте спробуємо. До речі, я Галя.
Костя, дуже приємно.
Я зараз поспішаю, а ви залиште номер свого мобільного. Я перезвоню і домовимось про зустріч.
Добре, записуй.
Костянтину не вірилося, що все це відбувається насправді, адже він зміг познайомитися з дівчиною, і вона одразу погодилася піти з ним на побачення.
нуль сімдесят три сім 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 дев'яносто шість сімдесят шість.
Чоловік упевнився, що недаремно з'їздив до бабусі і з нетерпінням чекав на дзвінок Галини. Своїми радісними переживаннями він вирішив поділитися із матір'ю.
Я був просто в шоці. Підійшов, познайомився.
Угу.
І вона не відмовила.
Ой, ну, яка вона?
А вона дуже симпатична, волосся красиве і, головне, очі такі глибокі, розумні.
Угу. Ой, розумна жінка. Це дуже добре. Ну, і коли ви зустрічаєтесь знову?
Не знаю.
Ти що, не призначив зустріч? Так подзвони і запроси дівчину кудись.
Та не можу. У мене немає її номера.
Тобто як?
Та я так розхвилювався. Коротше, вона сказала, що сама подзвонить.
Ой, сину, тільки ти міг таке утнути. Але не хвилюйся. Якщо це твоє щастя, ти обов'язково його зустрінеш ще раз.
Точно. Я завтра же піду на ту зупинку і буду її там чекати.
Наступного ранку Костянтин пішов на зупинку, де напередодні зустрів Галину. Провівши там марно півдня, чоловік геть зневірився, що зустріне дівчину знову.
Галя! Ну нарешті.
Костя?
Ну так я тебе тут чекаю майже з самого ранку. Я ж забув взяти твій номер телефону, а ти сказала, що перезвониш і не перезвонила.
Вибач, я ж не думала, що все так серйозно. Але якщо я вже обіцяла, давай зустрінемось ввечері.
Але ти мені дай свій номер телефону, щоб я тебе не загубив.
Не можу.
Чому? Я щось не так зробив?
Ні, ні. Просто мій телефон в ремонті, тому тимчасово я без зв'язку. Але я обіцяю, сьогодні я передзвоню.
Слухай, давай зустрінемось сьогодні о сьомій біля цього кафе. Добре?
Добре, домовились, моя маршрутка.
Тоді до зустрічі.
Того вечора Галина, як і обіцяла, прийшла на побачення до Костянтина. Чоловік, якому дуже сподобалася ця красива та загадкова дівчина, радів, що передбачення бабусі збувалися так швидко.
Привіт.
Привіт.
Це тобі.
Дякую.
Давай зайдемо.
Не хочеться. Така погода гарна, давай краще прогуляємось.
Давай прогуляємось.
Поспілкувавшись ближче, Костянтин з Галиною після того вечора почали зустрічатися. Нарешті в чоловіка з'явилася кохана дівчина, і він поділився цією новиною із матір'ю.
Скоріше б ти одружився, сину, і мені б не довелося оце їздити до тебе і обіди готувати.
Мамуль, ти готуєш краще за всіх на світі. Але, можливо, скоро дійсно на цій кухні з'явиться нова господиня.
Так. Ану, розказуй. То у тебе з Галею настільки все серйозно?
Ну, ми тільки тиждень як разом.
Угу.
Рано говорити.
Угу.
Але, мені здається, я закохався.
Ой, сину, я тебе вітаю. А ви сьогодні зустрічаєтесь?
Так, якраз чекаю її дзвінка.
А чому сам не береш?
Її телефон досі в ремонті. Вона сама мені дзвонить.
Сину, це, звичайно, не моя справа. Але ніж отак от сидіти і чекати, то, може б, ти просто купив якийсь новий телефон, якусь просту модель. І дівчині було приємно, і ти б не мучився.
Точно. І як я сам не здогадався. Прямо зараз це і зроблю. Замовлю новий телефон.
Того ж дня Костянтин купив Галині мобільний телефон. Дочекавшись її дзвінка, він повідомив, що має для неї сюрприз, і запросив дівчину до себе у гості.
Відчувайте себе як вдома. Ось тут я живу. Маленька квартирка, проте своя.
То про який сюрприз ти говорив?
А, сюрприз. Сюрприз. Це тобі.
Костянтин вибрав найкращу модель мобільного і розраховував, що кохана оцінить його турботу.
Тепер ми завжди будемо на зв'язку.
Вибач, але я не можу його взяти. Це досить дорогий подарунок, а ми з тобою ледь знайомі.
Та повір, для мене це взагалі не проблема. Але я не можу сидіти і чекати. Я хочу мати можливість подзвонити тобі в будь-який момент.
Тобто ти мені не довіряєш і хочеш контролювати?
Та ні, зрозумій мене. Я просто нічого не знаю про тебе.
Добре. Що саме ти хочеш знати? Я Галина Колосова, живу в будинку номер п'ятнадцять по твоїй вулиці, в квартирі тридцять один. Я ж тобі показувала свої вікна.
Вибач. Я просто хотів зробити тобі подарунок. І мені хочеться частіше бути з тобою поруч. От і все.
Ну, зараз же я поруч.
Костянтин погодився з Галиною, хоча її реакція на подарунок бентежила чоловіка, бо він не розумів, чому дівчина не хоче бути із ним на зв'язку. Коли ж після тієї розмови Галина пропала на кілька днів, Костянтин остаточно втратив спокій і, згадавши її адресу, пішов перевірити, чи все в неї в порядку.
Вам кого?
А, вибачте, а Галя вдома?
А власне, хто такий?
Я її знайомий. А, а ви хто?
А її чоловік?
Я не знав, що вона заміжня.
А тобі взагалі що від неї треба?
Вибачте, я... Я просто помилився поверхами. Я просто, мабуть, помилився поверхами.
Костянтин не міг оговтатись, почувши, що Галина була заміжня і весь цей час його обдурювала.
Вибачте, будь ласка.
Тепер чоловік зрозумів, чому вона відмовлялася приймати його подарунки і не хотіла давати номер свого мобільного. Дзвінок у двері відірвав Костянтина від сумних думок про зрадливу кохану, з якою чоловік більше не шукав зустрічей. Проте Галина сама прийшла до нього додому. Побачивши дівчину на порозі, Костянтин зрозумів, що кохає її і готовий вислухати.
Можна війти?
Пробач мені. Олег мені сказав, що ти приходив. Але він не сказав тобі всієї правди.
Мені достатньо й того, що я почув.
Я розумію, ти сердишся. Але ми з чоловіком давно розлучені. Просто живемо в одній квартирі, бо мені більше немає куди піти.
Але чому ти відразу не сказала?
Ну я ж не знала, наскільки між нами все серйозно. До того ж Олег, він, він дуже ревнивий. Він навіть руку на мене підняв. І тебе пообіцяв вбити. Костя, мені страшно.
Не бійся. Але треба було одразу все розказати.
Вся ця історія з Галею.
Костянтин пробачив Галині обман, та його непокоїло, що вона продовжувала жити зі своїм колишнім чоловіком в одній квартирі, і він вирішив порадитися про це із матір'ю.
Я навіть подумав, щоб Галю сюди привезти.
Боже, сину, ну який же ти наївний. Ну, твоя Галя щось крутить. Вона тобі свій номер телефону не дала? Про чоловіка свого збрехала? Та може вона і про розлучення бреше. А ти будеш потім страждати.
Ну, Галя не така, ти просто її не знаєш.
Ну ти ж нас не познайомив.
Не познайомив.
Сину, скільки тобі казати? Вивертай речі, коли складаєш.
Та перестань, ма. Ну я коли одягаю, все перевертаю.
Ну, я бачу, дивись. О, перевертає він. А про твою Галю я ось що скажу. Забудь, знайдеш собі іншу дівчину.
Знайдеш. Ніби це так просто.
Слухай, а може сходи знову до сліпої? Вона тобі всю правду про цю дівчину розкаже.
Та добре, сходжу.
Костянтин послухався матері і наступного дня приїхав до бабусі.
Сідай. Розказуй, з чим прийшов.
Добрий день. Я хочу знати правду. Я зустрів дівчину. Хорошу, гарну, розумну. Але вона мене обдурила. Виявилось, що вона живе з чоловіком. Галя говорить, що то її колишній чоловік і що між ними вже нічого немає. Але я втратив довіру.
Візьми, намотай на палець, подумай про свою Галину.
Намотав, подумав.
А тепер відріж і дай мені.
Нема мені чого тобі сказати. Між твоєю дівчиною і цим чоловіком любовні стосунки існують.
Тобто вони сплять разом?
Так. І переривати цей зв'язок вона не збирається.
Слова бабусі засмутили Костянтина, і він вирішив викинути з серця Галину та більше з нею не зустрічатися. Але одного дня дівчина знову сама завітала до нього.
Ось, милий, пробач мені.
Галя, що трапилось?
Я, я дійсно, я збрехала тобі. Ми ще офіційно одружені, але я закохалась в тебе. Ти перестав відповідати на мої дзвінки, і я зрозуміла, я не можу без тебе. Я зізналась Олегу. Він сказав, що вб'є нас обох. Ти його не знаєш. Він страшна людина.
Нічого не бійся, я все вирішу.
Мгм.
Галина була такою наляканою та беззахисною, що Костянтин повірив у щирість її слів і вирішив, що повинен допомогти коханій.
Більше ніхто тебе й пальцем торкнеться. Чи ви? Давай ти зараз відпочинеш, розкажеш все, як було.
Лишивши дівчину у безпеці у себе вдома, він пішов до квартири Галини, аби з'ясувати стосунки з її колишнім чоловіком.
Галя зараз в мене, і ми кохаємо одне одного. Я тебе прошу, будь чоловіком. Відпусти її.
А знаєш, забирай. Вона така вже мені не потрібна. Вже сьогодні ноги не буде в цьому домі. Сподіваюсь, орендну плату за цю хату ти заплатиш. А Галька відпрацює.
Після розмови з колишнім Галини Костянтин повернувся додому у піднесеному настрої, адже тепер їхнім стосункам нічого не заважало, і він хотів якнайшвидше поділитися цією радісною звісткою з коханою.
Я купив печива, і нам є що відсвяткувати. Галь.
Не заставши Галину вдома, Костянтин вже не знав, що й думати. Адже дівчина зникла з квартири, не лишивши по собі жодної звістки. Чоловік не міг збагнути, яку таємницю вона приховувала і чому так дивно себе із ним поводила. Костянтину була потрібна порада, і він вирішив запросити до себе матір, яка завжди вміла його вислухати та підтримати.
І що робити, я не знаю.
Я ж тобі казала, вона тебе використовує.
Але в чому? Я не розумію.
Посварилася зі своїм чоловіком, до тебе прибігла. Потім відійшла і до нього знову повернулася.
Але я не хочу в це вірити.
То перевір.
Костянтин послухався поради матері і одразу ж побіг до Галини додому, сподіваючись там її застати. Натомість двері йому відчинила незнайома жінка.
Вибачте, а можна Галю побачити?
Я вас слухаю.
Е, ні, іншу Галю. І я маю на увазі ту Галю, яка з чоловіком, з Олегом тут мешкає.
Олег мій чоловік, а ви хто?
Як ваш чоловік? Я нічого не розумію. Галя, ну, я з нею зустрічався, і вона пішла від чоловіка до мене.
То це через вас мій чоловік пішов? Це ви йому розказали, що я хочу піти від нього і жити з вами?
Так, це я, слухайте. Я ж не вас мав на увазі, я ж... Це якась жахлива помилка, слухайте. Я можу все пояснити вашому чоловікові.
А немає кому пояснювати. Мій чоловік зібрав речі і пішов, пішов від мене і навіть слухати нічого не захотів.
Я сподіваюся, у вас все владнається.
Костянтин не розумів, як могла статися така прикра помилка. Він хотів знайти свою Галину, тому знову приїхав до бабусі.
Я взагалі не знаю, що й думати. Може, вона мені невірну адресу дала? Але як може бути такий збіг, щоб і там, і там дружину і чоловіка Олегом і Галиною звали? Я не розумію.
Помовч. Немає тут ніякого збігу. І не треба її шукати. Ця дівчина коханка Олега. Він не хотів з сім'ї уходити. Тож вона придумала, як з твоєю допомогою його з дружиною розлучити.
От я бовдур.
Не щастить, бо ти часто речі на виворіт носиш. От і зараз сидиш переді мною у футболці, яка на виворіт вдягнена. Від того і все життя твоє шкереберть перевертається.
Невже якась футболка може принести стільки проблем?
Може, саме ці невивернуті речі, як лещатами тебе тримають, коли ти хочеш з нормальною дівчиною познайомитися. Тож виправ це, і все в тебе буде добре. Щастя твоє вже дуже близько від тебе.
Того ж дня Костянтин вирішив розказати всю правду справжній дружині Олега. Адже він співчував молодій жінці, яка переживала через розставання із чоловіком, що так безсоромно її обдурював.
Знову ви? Мало ви мені проблем принесли.
Знаєте, я подумав, що ви маєте знати правду. Ваш чоловік Олег, він пішов від вас до коханки.
Та жінка, вона ну, спеціально закрутила роман зі мною, все так спланувала, щоб увести його з сім'ї.
Я здогадувалася, що у мого чоловіка хтось є. Але тепер, коли ви мені все розказали, я розумію, що це Галина, його колега по роботі. Вона була частим гостем у нас вдома. Мабуть, і зі мною подружилась, щоб усе це спланувати.
Слухайте, мені так прикро, що все це сталося. Я відчуваю себе таким бовдуром, що на все це я повівся.
Мабуть, це на краще. Ви мене вибачте, мені треба йти.
Галя, е, знаєте, я подумав, ну, може, ми якось, ну, е, ну, в якості компенсації могли б кудись сходити разом. Е, ну, просто якось розвіятися.
Ну, давайте кудись сходимо.
Костянтин з Галиною підтримували одне одного, допомагаючи пережити обман і зраду. Але зовсім скоро їхні дружні стосунки переросли у справжнє кохання, і молоді люди одружилися. Бабуся ж радить пам'ятати, що не можна носити речі на виворіт, бо від того і все ваше життя може піти шкереберть.